А, всім привіт, друзі! Чи мене видно, чи мене чутно? <laughs> Я жартую. А, дивіться, сьогодні я хотіла поділитися з вами е, такою е, моєю знахідкою на Аліекспрес. І це тейпи для обличчя. Ось такий маленький пакетичок із всередині щось таким непримітним. О, прибере зайві роки, розумієте, на візуально на вашому обличчі, тобто мінус, відразу мінус десять. Чим дужче ви затягнете тейпи ось тут і ось тут, до речі, там ще є і е, на шию а, штучка, резиночка, яка також закріплюється позаду, взагалі її не видно буде. Чим дужче ви затягуєте тейпи на обличчі, тим менше, дівчата, вам років і зникають носогубні е, складки. У-у-у. Між іншим, я зараз з тейпами. Дивіться, десь через півгодини, боже, що в мене на голові? Десь через півгодини в мене трохи почала боліти голова. Ну, тобто, ви розумієте, йде такий тиск на а, трохи на вуха, да? Все-таки це резинка достатньо така міцна, туга, тому... Але красота требує жертв, як то кажуть. Тому, дівчат, не знаю, на ваш вибір. Але все одно рекомендую, тому що це недорого і це таке, знаєте, от, ну, приємне задоволення. Це приємно все одно. Виглядати, а, поекспериментувати, скажімо так, да? Виглядати дещо молодше свого віку. Так, друзі, ми з вами в Sinsay, і перш ніж подивитись новинки, хочу сказати, що дуже багато зараз іде знижок. Ось така толстовка. Ось одна, друга. А, вони однакові, здається, зі знижкою. Ось цей піджак зараз мінус сорок два відсотки, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень він коштує.
Ось цей подовжений блейзер такого ванільного відтіночку з знижкою. Також рекомендую на нього звернути увагу. Погляньте, є ось такі дві мотузочки, які підкреслять талію. До речі, під низ ви можете просто бути у якомусь бра, як зараз це дуже модно, так? Або в вкороченому топі, штани сюди підійдуть. Або ж ось такого плану, також ванільні, і також в sinsay, і також зі знижкою.
Дивіться, це все іде зі знижкою. Штани фуксія триста дев'яносто дев'ять. Штани прямий крій. Ні, здається, це кльош і навіть є розрізи тут. Є ось такі джинси зі знижкою. Дуже класні на літо. Також чотириста тридцять дев'ять, дивіться, прямий крій. Супер.
Дівчат, дивіться, або ж ось такі прямий крій, необроблений низ, тридцять восьмий, до речі, розмір. Це мій розмір. На мені сьогодні джинси із Sinsay, як я скажу трошки пізніше, покажу свій лук в кінці відео, також тридцять восьмого розміру. Або ось такі коричневі, також зі знижкою. Всього за триста двадцять дев'ять гривень можна приміряти навіть, або ж взяти вже на осінь, і бежеві також, і навіть чорні. І поступово перейдемо з вами до новинок в магазині Sinsay. Ну, це, звичайно, море футболок, інакше і не скажеш. Тобто вони абсолютно різні, з різними малюнками, принтами, різнокольорові. Мені сподобались ось такі сірі із рожевим. Цікаві, такі, знаєте, під денім. Потім нова колекція, ось ці штани. Тут є, як ви бачите, карго з накладними карманами, тридцять восьмий розмір. Приємний такий світло-бежевий колір, цупкий денім. І я вам точно кажу, вони дуже якісні. Виглядають дуже так апетитно. Типу трохи завужені донизу, не зовсім прямі.
І до них можна вдягти ось такий топ.
Або ж також представлені топи такого гірчичного відтінку двісті сімдесят дев'ять. Далі, дівчат, сукні а, до середини коліна із таким а, пояском, я б сказала, такі строгі. Або ж ось такі сподобались особисто мені. Це дуже штука практична, наприклад, весною, ну тобто зараз, да? Щоб ніде нічого не піддувало. <laughs> Одягаєте такий боді, зверху джинси або штани, і поверх цього бодіка, наприклад, блейзер. Дуже зручно, можна зняти блейзер, і при цьому всі частини тіла ваші будуть закриті. Ці, до речі, штани також тканина нагадує льон, дуже приємна, весняно-літній варіант з розрізами. Далі ось такі сукні, це також нова колекція, широкий такий виріз, але це міні-сукня, звичайно, а, на любителя, якщо чесно, більше мені подобається все-таки сукня до середини коліна, трошки за коліно. Ще ось із новинок такі є штани, типу палаццо, п'ятсот сорок дев'ять гривень, і відчувається, що це просто синтетика. Ось також нові сукні. Така, знаєте, типу сукня-халат на гудзиках таких перламутрових. Це сто відсотків віскоза. Дуже крутий матеріал. Ось ще футболок дуже багато яскравих. Є ось такі з котами. Якісь цікаві такі рожеві. За двісті дев'ятнадцять. Ось така дуже класна, гляньте, такий е, фіолетовий, ліловий, да, відтіночок. триста дев'яносто дев'ять, класна, Дісней. І ще новинка в Сінсей, це ось такі шорти із синього деніма, бірмуди. Також багато суконь, це сарафани взагалі такі легесенькі на бретелечках. Це сукні із запахом. Чорно-біла така. Легенькі сукні на літо вже з'явилися.
Покажу вам свій сьогоднішній а, вінтажний лук. Це на мені футболка із магазину Let Out. І, до речі, вона, я її взяла в чоловічому відділі. Далі це ось такий жакет. Жакет із Хумани а-ля Коко Шанель. Далі ось така прикраса. Також з магазину Let Out. А, і джинси із Sinsay. Бейсболка з інтернету. Не пам'ятаю навіть а, назву бренду чи марки. Не пам'ятаю назву марки. Джинси Sinsay. Дуже зручні, прям супер. тридцять восьмий розмір. Ношу їх уже десь третій рік. Носила рідко, тому вони так виглядають. Свіжий такий блакитний денім. І черевики, тобто чоботи в мене із Reserved, це натуральна, натуральна замша. Такий виходить вінтажний лук. Жакет Хумана. Сьогодні дуже жарко, тому ось так а, просто супер себе почуваю. Так, дивіться, ви писали з приводу, скільки мені років і, типу, куди вдягати рожевий колір. Але ж, наприклад, у LC Waikiki є ось така сукня. Також темно-рожевий, навіть яскравий якийсь колір. Погляньте, і це сороковий, тридцять восьмий, ну, тобто це такі великі розміри. Ви розумієте, що це жіночний, жіночний абсолютно варіант, варіант тридцять плюс. Тобто молодь в такому однозначно не ходить. Молодь вибирає чорний, навпаки, сірий. А от якраз зараз рожеві ви можете собі подивитися рожеві, рожевий одяг. Погляньте, топ, теж темно-рожевий. Тому я абсолютно не згодна, ніяк не пов'язую колір із віком. Навпаки, молодь вибирає, я ще раз повторюю, сірі, чорні <laughs> тона, а, а в моду входить ось саме рожевий, фуксія, тому а чому б не вдягти рожеву сукню, наприклад. Я не, не обов'язково це вдягати, да, там, от, я не знаю, в магазин, виходячи за хлібом. Ви вдягаєте на якесь свято, на якийсь евент. Це в нас зима, знижечка дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ось, наприклад, рожеві куртки. Чому ні? Тобто ви вважаєте, що рожевий колір може носити тільки дівчинка двадцяти років чи максимум до тридцяти. Я абсолютно з вами не згодна. Рожева шубка. Це зараз трендовий колір.
Ні, ну от що не скажіть, тейпи реально підтягнули, підтягують обличчя. До речі, там ще є для шиї резиночка на тейпах, яка закріпляється ось тут, звідси і сюди, тобто її не видно, позаду шиї. Шия виглядатиме мінус десять років, на мінус десять років.